Дуже багато дорослих людей, вони впадають в такий ступор, вони не розуміють, що відбувається, коли їх дитина йде кудись там в вбиральню і під музику там танцює і знімає якийсь тік-ток. Ці батьки, які володіють якимось там бізнесом, вони думають, що це соцмережа для підлітків, тому що їх дитина танцює декілька днів підряд під якісь треки в Тіктоці. І ці батьки, вони не розуміють, що так, ця конкретна дитина використовує TikTok більше для розваги, але є мільйони інших українців, які приходять туди за короткими і крутими лайфхаками, які послухають поради якихось психологів, підприємців, ще когось. І через те, що ви заходите в стрічку TikTok і вам на 10 відео буде вискочити якісь 9 з дурньою, TikTok потрібен час, щоб зрозуміти, що вам потрібен саме навчальний контент, і коли ви почнете лайкати і підписуватися саме на корисний контент, потім у вас буде стрічка, коли у вас буде із 10 відео, у вас буде 8 корисних, а 2 якоїсь дурні для вас.